Хотіла б жити в такій квартирі, де є вихід на земельну ділянку та на зону відпочинку. От дивіться, навіс для авто, мангальна зона барбекю. Зараз ми подивимося поближче. В будь-який момент вийшов із квартири і зробив собі шашличок, посмажив овочі на мангалі, на кострі, приготував їжу. І дивіться, який ще клаптик землі, де можна розвести чи клумбочку, чи якусь городину посадити. І все це відноситься до цієї квартири. Бачите, конструкція для гойдалки стоїть. Яка краса! Це навіть як ви живете в приватному будинку. А там ще капітальний цегляний сарайчик, розподілений на декілька господарів, але ж він є. Заходимо всередину. У нас тут, по-перше, загальний коридорчик, який на дві квартири. Ну, ви знаєте, це такий придбанничок, де скільки там всі велосипеди, коляски дитячі. Скільки-скільки всього можна тут поставити і не захламляти квартиру. Заходимо у квартиру. Так, з коридорчика у нас виходить перша кімната. Вона зроблена ремонт під ключ, починаючи з проводки. Проводка отам в коридорі вже заведені нові автомати. І тут є така у нас цікавинка. Це гардеробна. Зараз вам покажу, який це шик. Вона обладнана за меблями. Так це дівчача кімната. Подивіться, які тут дівчата. Супер, дуже зручно. Це мрія. Ідемо далі. Кімната, яка у нас посередині, вона без вікна. Її розподілили, як на дві кімнатки розділили. Тут саме спальня, під ключ, на підлозі линолеум, натяжна стеля, всі вікна металопластикові. І подивіться, яка, яка тут висота стелі. два сімдесят. Дивіться, які тут гарні малюночки. Ну, все якось так в одному стилі. Дуже такий дизайнерський підхід відчувається. Далі, дивіться, коридорчик, тут виведено опалення. Ця стіночка саморобна з аркою. Ось кухонька у нас сім квадратів, теж не маленька.
З меблями. Всі меблі на замовлення. Меблі залишаються на кухні. Дуже високі вікна, як в сталінках. Дуже красиво. Бачите, кухонька все е, під рукою. І всьому місця хватило холодильничку і стіл. Е, Санвузол у нас окремий. Його хотіли е, сумістити. Вже почали розбирати стіночку. Бачите, вона з цегли. І будинок весь, до речі, теж із цегли. Так, у нас отут в санвузлі, подивіться, який величезний бойлер. Я навіть не знаю, наскільки він літрів. Загальна площа цієї квартири п'ятдесят три метри квадратних. Це не просто квартира, це як приватний будинок. Але ж будинок ви не придбаєте за такі кошти – сім тисяч доларів.